Вітаю! Пропоную вам чудовий дуплекс, поєднаний гаражами, котельнею та санвузлами на другому поверсі, що дозволяє ізольованість та тишу. Заїжджайте. Запрошую в сам будинок. Ми переходимо в гараж. Відкриті ворота. Простора на одну машину. На території є місце ще для двох автівок. Це котельня. Встановлено газовий котел. Комунікації всі централізовані. Вихід на заднє подвір'я. На першому поверсі у нас сумісний санвузол під сходинками. Є така кладова для кухні, для інвентарю. І простора кухня вітальня з панорамними вікнами та декілька виходів на власну територію. Дуплекси перегорожені заборами. Ще є у нас зі спальні французький балкон. А тепер підіймаємося на другий поверх. У нас три окремі кімнати, гардеробна і санвузол на другому поверсі. Побудований з керамоблоку, утеплено скловатою. Дві дитячі кімнати, або один з них як кабінет, і спальня. Площа сто вісімдесят загально. Земля в приватній власності під будівництво. Комунікації всі централізовані. Дві хвилини на автівки до площі Волі, п'ять хвилин пішої ходьби до пляжу, до річки.